І Рамштайн таки відбувся. Ключовий висновок: міжнародна група для військової допомоги Україні живе і працює. Бо в цьому після приходу Трампа у Білий Дім були великі сумніви. Формат Рамштайн зазвичай очолював голова Пентагону, і всі 25 зустрічей супроводжувала потужна підтримка Сполучених Штатів. Але адміністрація нового президента заявила про статус спостерігача, принаймні цього разу. Однак цієї середи міністри оборони 50 країн світу таки зібралися у Брюсселі. Головання на себе взяла Велика Британія, і міністр оборони Джон Гіллі повідомив, попри все, Україні таки пообіцяли зброю і боєприпаси на мільярди доларів. Її обіцянки допомогу збільшувати. Наш міністр оборони Рустем Умєров наголосив важливо, що ця поміч на роки вперед. Ну і ось перелік того, що скоро має опинитися на українському фронті. Ф 16 від Данії тисячі дронів, десятки танків та бронемашин від Великої Британії та Нідерландів. Той таки Джон Гілі пообіцяв Україні 4,5 мільярди фунтів стерлінгів у 2025 році. Німеччина передасть ракети для Айріс-Ті найближчим часом. Чехія виступила за продовження своєї ініціативи із постачання снарядів. Нові пакети військової допомоги готують Фінляндія, Ісландія та Норвегія. А Литва і далі інвестуватиме в український оборонно-промисловий комплекс. У списку допомоги від Сполучених Штатів поки що нічого. Новий очільник Пентагону і колишній тележурналіст Fox News під гексит наголосив, Європа має прибрати на себе відповідальність за збереження миру на континенті і надавати переважну частину допомоги Україні. При цьому ще раз процитував президента Трампа: 2% ВВП на оборонні витрати мало потрібно 5%. Ну і вся ця обіцяна допомога потрібна на фронті якомога швидше, бо минулий день став найгарячішим від початку всього року 250 ворожих атак за добу. Московити, вочевидь, хочуть загарбати якомога більше нашої землі перед імовірними переговорами з Трампом, але не все триває за їхнім планом. Ворога вдалося наразі загальмувати в Торецьку. хоча брехливо російське міноборони вже тричі звітувало про захоплення міста. Ще одна гарна новина під цим же Торецьком – Бригада АЗОВ вже застосовує західну зброю. Хоча 10 років поспіль до середини минулого року чиновники Сполучених Штатів забороняли АЗОВу використовувати американську зброю. Наш Андрій Цаплієнко твердить, шанси втримати лінію оборони в турецьку є, і для цього потрібна і наша з вами допомога. Триває терміновий збір на ударний безпілотник для одного із підрозділів у турецьку і приєднатися до захисту нашої землі можна просто зараз за ось цим QR-кодом. Після заяв Трампа про майбутню зустріч з російським диктатором і воєнним злочинцем Путіним тут на турецькому напрямку мало що змінилося. Принаймні для бригади Азов, російська піхота лізе. Бійці бригади її зупиняють, і поки що є чим нарешті Азов почав отримувати потужну західну техніку. Зокрема, ось такі, напевно, найновітніші в світі артустановки діта. Свіженька зроблена в минулому році. Чеська гармата діта суттєво підвищила можливості бригади Азов. Вона, якщо треба, дістане противника в глибокому тилу за 39 кілометрів. Від цієї позиції майже все робиться автоматично від заряджання до наведення. Вона наводиться сама відповідно. О, вся система заряджання теж на, на вогневій позиції проходить теж автоматично. Механічно нажимається така кнопка постріл. Діта може випустити кілька снарядів по різних траєкторіях, але так, щоб вони майже одночасно прилетіли по одній цілі, тож втекти не вийде. Головні переваги над російською артою, точність, далекобійність і швидкість це робить чеську установку незамінним елементом контрбатарейної боротьби. Але контрбатарейна боротьба в Туречку. Це не тільки полювання за ворожими гарматами. Зараз бійці пробують зупинити просування російської піхоти. Для цього треба нейтралізувати пункт управління безпілотниками, які прикривають наступ ворожих піхотинців. В район цілі воно лягло там, де вони запускають, в район цілі туди лягло. Українське угруповання в районі Турецька зараз діє як єдиний механізм, який перемелює противника. А той вже кілька разів заявив, що взяв Турецьк. Російські окупанти навіть видерлися на копер шахти Торецька, щоб підняти над нею триколор. Але українська артилерія кількома влучними ударами перервала російську місію. А Ефівідрон збив трикольорову ганчірку. Далі 28-ма бригада за підтримки другого батальйону холодноярців встановила на висотній конструкції наш синьо-жовтий прапор. Але російські командири для медійної засвідки продовжують посилати одноразових солдатів з новими триколорами. Виставити прапор нам треба показати, що ми дійсно ми взяли турецьк, от що ми дійсно взяли турецьк, там наші прапора. Ні, це неправда. Туречка пока що під нами частинка там під ними, і ми далі за нього боремось і далі турецьк будемо боротись. Турецьк один з пріоритетів російського наступу. Попри всі заяви російського міноборони, противник його не взяв, але фактично розділив місто навпіл, захопивши його центральну частину. 50% чуть менше 50% ми далі чаше тримаємо. Може, там одна-два чоловіка забігають нам в тил, і противник там доповідає, що там все. Ми шахту взяли, оборотно, чи там не взяли Турецьк, бо наші там два чоловіка на окраїні. Ну. Але ми ще знаходимося в центрі бойопорядку, тому що два чоловіка це ну, временно, ми їх уб'ємо по любому, а завтра, післязавтра, ми їх уб'ємо. Це 100%. Малими групами окупанти намагаються вклинитися між позиціями українських сил в районі Турецька. Іноді їм це вдається, але більшість таких груп смертники. Більша розвідка живцем і для того, щоб цей… Групи 18 осіб ну вижило, умовно зараз. Візьмо, в теорії, двоє, які просто передають там якісь переміщення або якусь інформацію. Цей поранений окупант вибрав життя і навколішках повзе здаватися до позиції бригади Азов. Просто запозаю такі в подвалках і не розумію, за чим мета війна взагалі надо. Таке нахер ти сюди прийшов, якщо ти не розумієш, за чим мета война нада. По батькові Жуляв Геннадій Сергійович. Росіянина вивів безпілотник азовців. Дрон зупинився, скинув мені води. Пий, не бійся, П'єті по нібось, не отруєна. З, з динамі динаміком, так я попив, здаватися, будеш підніми ліву руку. Я підняв ліву руку. Дрон врятував окупанту життя, бо його хотіли ліквідувати свої. І ось коли він наші дрони побачив, говорить прикинься двох сотень. Я прикинувся двохсотим. Наші дрони зависли наді мною, покрутилися, полетіли. А ваші дрони могли вас добити. Так, якщо здаєшся в полон, можуть добити з його групи. Вижило троє штурмовиків. Всі потрапили в полон до. Азовців всі троє контрактники пішли зі зброєю до чужої країни за власним бажанням, мотив, гроші. Просто всю Росію до іпотеки загнали. Ви говорите страшні речі зараз. Ви кажете про іпотеку і порівнюєте її з життям людей. ви кажете про свою іпотеку, яка нам до дійська не потрібна. Ви розумієте, скільки людей через іпотеку ви тут вбили? Через ваші судимості ви тут вбили людей. Могли вбити за турецьком. Українська армія будує кілька ліній оборони з бункерами, вогневими точками і зубами дракона. Якщо не вдасться втримати місто, відійдуть сюди. Так само працює Телеристи навіть тяжкі, так само мінометники, аж потім буде заходити в ці бліндажі, буде заходити конкретно піхота. Вони заходять в зготову позицію підведення бойових дій піхотини. Собі доводить це до ідеала. Цю ділянку лінії оборони будує Азов, все як то кажуть, по класиці, але сітка над головою це вже сучасна імпровізація. Так званий антидроновий захист для того, щоб унеможливити скиди. Якщо вибух відбувається отут, то всі всі уламки і осколки розлітаються поверху. Ця лінія оборони загальмує росіянам рух на Костянтинівку, якщо їм все ж таки вдасться захопити Торецьк. Але вже зараз зрозуміло, що взяти в Кліщі Констаху, як її називають військові, у рашистів погано виходить. 93-та бригада вже кілька місяців поспіль тримає ворога на лінії Кліщіївки та Андріївки. Зараз все в напрямку Кліщіївки та Андріївки працює переважно по піхоті. Нам сказали, що цей паладін готується випустити. В бік росіян касетні снаряди. Касета. Ну отакі. От вони да, вони величенькі, але як воно їм прилітає, то думаю, слава богу, і хорошо, б, щоб їх більше пачками ложило. в влучили в боєкомплект і задвохсотили, нібито трьох. На передньому краю в цьому районі в Росіян майже немає техніки все велике і потужне заховано і замасковано в тилу. Проте це не означає, що 93 третя бригада не може туди дотягнутися. Але перед тим як зробити постріл, треба побачити, куди бити плюс, плюс. І ось така нічна пташка під назвою Шарк тихо шукає російські цілі, іноді за десятки кілометрів вглиб від лінії фронту. А коли знаходить, туди неодмінно прилітає щось більш потужне. Ми працюємо на глибину е, кілометрів 50. Крайніми днями танки, бліндажі з е, бомбардувальниками, крилами ворожими, які було успішно знищено. Зроблені в Україні безпілотники шар використовують для коригування ударів по російських телах далекобійною західною технікою, артилерією, системами Хаймарс і авіацією, яка скидає високоточні бомби. Весь цей арсенал ледь стримує російську навалу, і поки що немає гарантії, чи буде він поповнюватися за нового. Американського президента без поняття без поняття, чим воно може закінчитися. Я знаю, що ми будемо далі служити, поки все це не закінчиться. В нас поки що є на це сили. сили що це Всі розуміють, що далі буде продовжитись війна, щоб сказати, що хтось щось там очікує. Мабуть, неможливо знайти компроміс, коли Путіна в принципі не влаштовує існування України. І сидячи в овальному кабінеті, це складніше зрозуміти аніж в окопі під Торецьком або Кліщіївкою. Андрій Цеплієнко Іля Шинкаренко Сергій Парфілов. ТСН тиждень, 1+,1, марафон. Єдині новини.